Привіт! Закриваємо тиждень. Тяга, контроль і сила, жим, потужність і драйв. двадцять на вісім. Пішли за результатом. шістдесят на шість, продовжуємо грітись, без ривків, впевнено. Поїхали. сто на п'ять, перше відчуття ваги, робимо. сто двадцять п'ять на чотири, тримаємо спину, працюємо з ніг. сто п'ятдесят п'ять на два. Прокинулись, зібрались і робимо. сто вісімдесят п'ять кілограмів, п'ять плюс повторень. Важкої роботи сьогодні не буде, тому що був важкий присід. Сьогодні, відповідно, більше попрацюємо на об'єм. Тому контролюємо дихання, концентруємось і працюємо. сто вісімдесят п'ять кілограмів, чотири плюс повторення, фінішний об'єм. Стиснули зуби, зібратися і доробити.
З тягою на сьогодні все. Далі, як завжди, робимо нашу заминку. І сьогодні робимо два підходи розведення ніг сидячи в блоці по двадцять повторень, два підходи зведення ніг сидячи в блоці по двадцять повторень і виси на перекладині. чотири підходи, там шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять секунд просто повисіти. І далі жмемо. Продовжуємо. Жим штанги лежачи, двадцять на десять. Зводимо лопатки, повна амплітуда, нікуди не поспішаємо. Працюємо. сорок на шість, відчути робочий ритм, відчути траєкторію. Робимо. шістдесят на п'ять, продовжуємо грітися. вісімдесят п'ять на чотири. Ще раз перевірити техніку перед більшою вагою. Нікуди не поспішаємо, тиснемо впевнено. сто п'ять кілограмів на три повторення. Вже повністю включаємось в роботу. Тримаємо конструкцію тіла жорсткою. Гарно опираємося в підлогу. сто двадцять п'ять кілограмів. Вже гарно розігріті, готові працювати. Два чітких повтори. сто сорок кілограмів, перший робочий підхід, чотири плюс повторення. Вага реальна і робота має бути реальна. Працюємо.
сто сорок кілограмів, другий робочий підхід, чотири плюс повторення. Тримаємо темп, тримаємо техніку і робимо. сто сорок кілограмів, чотири плюс повторення. Фініш, викластись повністю, зробити все як слід. Поїхали. Полетіла, полетіла як потрібно. Все класно, все чудово. З жимом на сьогодні все. Далі ще трішки попрацюємо з руками. Поїхали. Основна робота все на сьогодні. Далі попрацюємо з руками. Щоб не лізти на вагу, а працювати саме по м'язам, зробимо все в суперсетах. Починаємо розгинання рук з верхнього блоку зворотнім хватом, згинання рук з нижнього блоку прямою ручкою. Завдання буде чотири підходи від двадцяти до п'ятнадцяти повторень на кожну руку. Продовжуємо далі. Розгинання рук з верхнього блоку, згинання рук, стоячи з гантелями з супінацією. Тут буде більш силова робота. Завдання чотири підходи від дванадцяти до восьми повторень. Поїхали. І на закінчення розгинання рук з нижнього блоку канатом в суперсеті з молотками. чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Робимо.
Тренування закінчили. Чудова робота. Дай тілу відновитись, а голові відпочити. Бажаю тобі рівноваги і прогресу у всьому, що задумаєш. Побачимось на наступному тренуванні.